Вітаю всіх, хто приєднався сьогодні до нас. Ми знову маємо чудову нагоду, щоб зустрітися і мати спілкування. Спілкування по відношенню до нашого життя, відношенню нашого життя до Бога, до Біблії і тому подібне. У минулому місяці, друзі, ми з моєю дружиною поїхали на гори на великі дерева. Так тут називають секвої. Так, дійсно, це велетенські дерева. Ось вам розміри цих гігантських дерев. Секвоя досягає середньої висоти від 50 до 85 метрів, а її діаметр стовбура від 6 до 8 метрів. Є, звичайно, і вищі, або ж рекордні висотою дерева, наприклад, 94,8 метра, а діаметр стовбура 8,8 метрів. Секвоя є одним із давніших, можна так сказати, живих організмів на нашій землі. Їх вік приблизно від 2000 до 3000 років, а то й, можливо, і більше. І ось ми разом з дружиною стоїмо біля таких дерев. Ви можете поглянути зараз фотографію цього дерева, де ми разом біля нього стоїмо. І біля нас недалеко також є зрізане таке велике дерево. І я запитую робітника парку, як довго таке дерево потрібно було, щоб зрізати. І він сказав, що його зрізали приблизно 22 дні, застосовуючи спеціальні сверла, а це було в кінці 18-го і на початку 19 століття. Я запитав цього чоловіка, скажіть мені, чи могло це статися само собою, еволюційним шляхом? Або еволюція створила оці дерева, таку природу? Хіба ця природа не свідчить про існування Бога Творця? Я запитав робітника цього парку. Він відповів, ну, як сказати, як дивитися на те.
А пізніше, коли я зустрівся також з відвідувачем парку, таким як і я, молодим чоловіком і своєю дружиною та малими дітьми, я задав те ж саме запитання. Він відповів: ну, ти або ви вірите в Бога, що то Бог створив, а я вірю в еволюцію. Друзі, хіба можливо заперечувати Творця при наявності творіння? Але ми бачимо, що такі люди є, і їх багато. Тому я сьогодні пропоную разом з вами порозважати на тему, яка називається «Життя без Бога». Тож, життя без Бога можна розглядати з двох точок зору. Людина, яка заперечує існування Бога, це атеїст. Людина, яка вірить в існування Бога, але нехтує його присутністю в своєму житті, або, іншими словами, вона зрікається його. Або можна назвати це зрічення або відрічення. Тож, атеїзм чи зречення? Знаєте, я в той час там у лісі сів і подумав, хто, ну можна так виразити таким словом, гірший? Проста людина, яка заперечує, що вона з'явилася на цей світ через батьків, чи людина, яка вірить, що прийшла в світ завдяки своїм батькам, але не визнає їх. І ви знаєте, що вони однаково схожі одне на одного. Один говорить, що нема Бога, інший стверджує, що є, але зрікається його. Тож, незалежно від того, чи людина є атеїст, чи відрікається від Бога, Біблія, Святе Писання дає однозначне значення для таких людей. Ось як говорить Боже Слово. Безумний говорить у серці своїм: нема Бога. Ось де криється, друзі, безум людини в її серці. Затверділе, кам'яне серце не визнає Бога або ж зрікається його своїм життям. Святе Писання наголошує, бо його невидиме від створення світу, маючи на увазі Боже невидиме, власне його вічна сила і божество думанням про твори стає видиме, так що нема їм виправдання.
Знаєте, в англійській версії Святого Писання псалом царя Давида звучить ось як. Дурний сказав у своєму серці: нема Бога. Чому когось вважають дурним? За те, що він заперечує існування Бога? Так, друзі, тому що розумово здорова людина не може ігнорувати Творця при наявності творіння. Небо, Біблія говорить, звіщає про Божу славу, а про чини його рук розказує небозвід. Оповіщує день дневі слово, а ніч ночі показує думку, без мови і без слів. Так, звичайно, дорогі слухачі, атеїсту безкорисливо доводити існування того, хто для нього не існує. Але я хочу звернутися до тих, хто вірить в існування Бога, але не визнає Його присутності в своєму житті, або ж, як я вище говорив, зрікається Його. Я хочу запитати, коли двох молодих людей, юнак і дівчина, одружуються, хіба для того, щоб ніколи не жити разом і не мати стосунків один з одним? Чи можуть батьки бажати народжувати дітей і жити окремо від своїх немовлят? А чому ж хтось, хто вірить в Бога, а тримається так далеко від нього? Яка відповідь може бути на це актуальне запитання? Як ви думаєте, друзі? Знаєте, причин може бути багато, але ось деякі найбільше є поширеними. Деякі люди свідомо це чи несвідомо віддаляються від Бога, прагнучи мати матеріальні блага. Прагнення отримати щонайбільше задоволення вже тут, в цьому житті. І якби нічого такого поганого, мати достаток, матеріальну стачу в своєму житті, але, як Святе Писання говорить, а ті, хто хоче багатіти, упадають у спокуси та в сітку, та в численні нерозумні і шкідливі пожадливості, що втручають людей у загладу і загибель. Біблія говорить, бо корінь усього лихого – то грошолюбство, якому, віддавшись, дехто відбились від віри і поклали на себе великі страждання. Так писав апостол Павло Віруючому молодому служителю церкви Тимофію. Знаєте, хтось сказав, гроші, за якими полюєш, це знаряддя рабства. Так, друзі, виявляється, треба вміти жити в достатку і недостатку або нестачі, як писав апостол Павло, умію я бути в упокоренні, умію бути у достатку, я привчився до всього. І у всім насищатися і голод терпіти, мати достаток і бути в недостачі. Я все можу, говорив апостол Павло, втім, хто мене підкріпляє в Ісусі Христі. Друзі, це можливо для кожного, хто є в Ісусі Христі. Тож, якщо ми в тісних стосунках з Богом, то матеріальний статок є засіб для життя, але не мета нашого життя. Інші люди свідомо не хочуть мати близьких стосунків з Богом, тому що відчувають розочарування та втрату довіри до Бога. Втрата надії після надто довгого очікування на Бога. Я просив і довго просив, довго молився, але я не отримав того, що я просив. І людина розочаровується. Вона надто довго очікує і не отримує. І є також подружні проблеми, або ж постійні хвороби і багато, багато інших проблем, після яких люди розочаровуються в Бозі. Друзі, але яка б не була причина, це є велика небезпека жити без Бога. Соломон, цар Соломон, наймудріша людина, досліджуючи світ, зробив висновок, що без Бога життя не має змісту. Жити без Бога – це ходити мертвим. Ну, як таке можливо? Но Біблія прирівнює людину, яка живе без Бога, вона мертва. Будь-яка людина, яка ігнорує Бога і живе без нього, вона неначе мертва. Пам'ятаєте, як про блудного сина написано, був мертвий і ожив, пропадав і знайшовся. Апостол Павло писав до віруючих в Ефесі.
що ви були мертві через ваші прогріхи і переступи, але Бог оживив вас через Господа Ісуса Христа. Мертва людина через грішну природу. І тільки Божа присутність робить нас з вами живими. Тому людина, яка ходить без Бога, керована і поневолена гріховними бажаннями. Життя без Бога – це життя в страху. Багато заможних людей живуть у постійному страху. Вони живуть за високими стінами. Вони мають озброєну охорону. Вони страхаються, щоб ніхто їх не обікрав, їхнє майно, яке вони назбирали, можна так сказати, і не забрав хтось його, їхнього життя. Але смерть приходить до будь-якого, чи він має високі стіни навколо свого будинку, чи не має. Але коли ми, друзі, з Богом, наше життя в безпеці, бо ми маємо життя з Богом і після смерті, як апостол Павло говорив про себе, бо для мене життя то Христос, а смерть надбання. Життя без Бога – це життя без надії. Жити без Бога означає, що життя для людини зі смертю закінчується, тому життя не має змісту. Але якщо ви справжні християни, ви маєте надію на вічне життя після вашого перебування тут, на цій землі. Апостол Павло або Святе Писання говорить: знаємо, бо коли земний мешкальний намет, а це наше фізичне тіло, зруйнується, то маємо будівлю від Бога на небі, дім нерукотворний та вічний. Коли ми читаємо в посланні до римлян, в 8 розділі апостол Павло пише до християн, віруючих людей, що ми очікуємо відкуплення нашого тіла. Життя без Бога, друзі, це пустота, або, можна так сказати, марнота. Ви зауважили, що всі, хто шукає земного щастя, нещасливі. Вони мають відчуття внутрішньої порожнечі, яка супроводжує життя без Бога. Чим далі людина занурюється в пошуках щастя, тим більше воно від неї, можна так сказати, вислизає. Людина не має внутрішнього задоволення, або ж, правильніше сказати, внутрішнього спокою. І незважаючи на все, чого людина досягла або може досягти, в неї всередині залишається якась пустота.
Я все досяг в цьому житті. І людина запитує, а що далі? І тільки Бог, який заспокоює, або ж, правильніше сказати, заповнює цю порожнечу і дає справжній мир і спокій. Отож, виправдавшись вірою, ми маємо мир з Богом через Господа нашого Ісуса Христа. Ми маємо одного посередника між Богом і людиною. Людина Ісус Христос. Біблія говорить, що спочатку було Слово, і Слово було Бога, і Слово було Бог, і Слово стало тілом. Бог, Божий Син, прийняв людське тіло, щоб нас примирити з Богом, щоб нам дати справжній мир і спокій. Справжній мир є лише в Христі. Цей мир є поза людським розумінням. І мир Божий, як Павло апостол писав до віруючих филип'ян, що вищий від усякого розуму, хай береже серця ваші та ваші думки в Христі Ісусі. Друзі, зауважили, скільки раз Біблія говорить, що ми маємо в Христі. Ми в Христі маємо життя, спокій, мир. Ми в Христі маємо вічне життя. Ми в Христі маємо Воскресіння, бо Христос є Воскресіння. Ми в Христі маємо прощення гріхів. Ми в Христі маємо вічне життя. Друзі, без Христа, без Бога життя марнота. Накопичування матеріального статку або багатства, отримання будь-яких знань через освіту, досягнення слави чи будь-яких інших речей в житті, все це означає марно втрачене життя, якщо в ньому не присутній Бог. Життя без Бога – це гонитва, можна так сказати, за тінями. Цар Соломон назвав це марнотою. Марнотою та ловленням вітру. Це життя без Бога. Коли наше життя, друзі, відволікає нашу увагу від Бога, тоді ми втрачаємо справжню ціль життя. І такий кінець буде гіршим, ніж початок. Життя без Бога – це те саме, що сидіти цілий день. Друзі, я знаю, що я говорю. Друкувати на комп'ютері якийсь важливий документ без збереження його. І тут несподівано комп'ютер вимикається.
Або ж вимикається з причини, що немає електроенергії. Ви готувалися, друкували, і все марно. Марно втрачений день. Марно втрачене життя, яке людина прожила без Бога. Друзі, погляньте навколо себе. Погляньте, як Бог створив все чудове і помістив нас в цьому світі, щоб ми, оглядаючи творіння Боже, як ми з дружиною були там, дивилися на ці велетенські дерева. Як може еволюційним шляхом це статися, коли ми бачимо природу, творіння і відкидати Творця? Тому, оглядаючи це все, Боже творіння, давайте будемо славити Його, жити для Нього, жити ним і для Нього. На цьому все. Залишайтеся з Богом.